Основні правила догляду за кімнатною азалією наступні. Температурний режим – це основний параметр, який відповідає за активний розвиток і нормальний ріст кімнатної азалії. Максимально допустимі температурні показники плюс 18 градусів. А найкраща температура для азалії – це десь плюс 15 градусів тепла. Якщо в кімнаті у вас явно тепліше, азалію доведеться охолоджувати. Освітлення. Кімнатна азалія – рослина світлолюбива, але не терпить прямих сонячних променів. Найкращим місцем для вирощування азалії будуть підвіконня вікон, що дивляться на захід і на північ. Полив необхідно робити систематично. При цьому в період цвітіння полив повинен бути рясний. Земля в горщику в жодному разі не повинна пересихати. Такій рослині потрібно забезпечити підвищену вологість повітря, тому її потрібно досить часто оббризкувати. Підживлення. Це слід робити під час цвітіння куща. Поживні суміші варто давати азалії двічі на місяць.